Привіт, це огляд нових ультрабюджетних T W S навушників від Knowledge Zenith. Зустрічайте K Z Sora, які по суті являються спрощеною версією K Z Carol Pro, але зараз я вам все більш детально все розповім. Починаємо. Постачаються навушники в такій мініатюрній коробочці, всередині якої, окрім самого футляра з навушниками, ви знайдете тільки силіконові амбушюри та інструкцію. А ось самого кабелю тут в комплекті немає, все те саме, що й було у Carol Pro. Навушники отримали футляр у матовому soft-touch виконанні, футляр приємний на дотик, складання якісне, але трішки люфт кришки присутній. Спереду L E D-індикатор, знизу порт U S B-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо вже знайомі навушники в стилі Knowledge Zenith. Прозорі навушники у вигляді ніжки з сенсорним керуванням. Самі навушники виглядають красиво, з прозорого пластику, під яким можна побачити всі нутрощі навушників. Сидять у вухах ідеально та не випадають з вух у моєму випадку. За звучання тут відповідає десятиміліметровий надлінійний широкосмуговий внутрішній магнітний драйвер, кодеки A A C та S B C. І ось тут вже є відмінні зміни. Немає кодека L D A C та трішки інший драйвер, встановлений в моделі Sora у порівнянні з Carol Pro. Версія Bluetooth п'ять і чотири, та звучать навушники відмінно та приємно. Так, вони звучать по-іншому, ніж K Z Carol Pro з кодеком L D A C, але тут звук, знаєте, ніби більш спокійний, чистий, без яскраво виражених басів, які не всім до вподоби. Тут просто якісний збалансований звук для тих, хто не любить, щоб баси лупашили по голові. Низькі частоти глибокі та чисті, середні частоти насичені, приємні та мелодійні, високі частоти чіткі та детальні. Гучності тут достатньо. У підсумку по звуку у Knowledge Zenith вийшла охайна моделька T W S навушників з якісним збалансованим звучанням. У порівнянні з базовою моделлю K Z Carol, ці плюс-мінус по звуку однакові. Датчика на виймання з вуха тут звичайно що немає, так само як і застосунка для навушників. Активне шумозаглушення тут не передбачено, чим і здешевили цю модель навушників за ціною у порівнянні з Carol Pro та Carol. Пасивне шумогасіння відпрацьовує якісно за рахунок силіконових амбушюр. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, нормальної якості. Ось приклад.
Записую на мікрофон T W S навушників K Z Sora в вуличних шумних умовах. Зараз на вулиці такий легесенький вітер, на вулиці тепло, весна, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці в T W S навушниках K Z Sora. Напишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і чотири, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист не заявлено, мультипоінт тут також відсутній у порівнянні з моделлю Carol Pro, і це також ще одне здешевлення цієї модельки навушників.
На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримку заявляють п'ятдесят п'ять мілісекунд, і вона в іграх взагалі не помітна, тому грати комфортно з цими навушниками. Для скидання налаштувань навушників відключаємося від смартфона, потім виймаємо навушники з футляру і одночасно чотири рази тапаємо по кожному з навушнику, і після цього вони заблимають і відбудеться скидання налаштувань. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком A A C та Bluetooth п'ять і три. Грають навушники приблизно до п'яти годин на одному заряді, повністю заряджений футляр дає ще до чотирьох зарядок навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину десять хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно до півтори години. Підсумок. K Z Sora – це класні T W S-навушники з якісно збалансованим звуком, які порадують багатьох своїх слухачів. По-перше, ви отримуєте приємну якість звучання, зручну посадку у вухах, взагалі відсутню затримку в іграх в ігровому режимі, нормальні мікрофони, знижену ціну приблизно на п'ять доларів плюс-мінус у порівнянні з моделлю Carol Pro, але при цьому відсутність кодека L D A C, трішки інший драйвер, немає технології активного шумозаглушення та мультипоінта. У підсумку, звичайно, можу рекомендувати до покупки K Z Sora. До двадцяти доларів на сьогодні це гарний вибір якісно збалансованих T W S-навушників по якості звучання. Посилання, де купити K Z Sora, залишаю в описі під відео.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!